Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Електрична кнопка регулювання дзеркал для дзеркал з функцією підігріву, без функції складання. Каталожний номер один К нуль дев'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятсот шістдесят п'ять F. Застосовується у автомобілях марки Volkswagen. Повний перелік автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео, так як і зробити свою покупку. У цієї кнопки шість контактів. Нехай все буде Україна і хай вам щастить!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.